Добрий день, з вами Олександр Суханов, менеджер з маркетингу New Holland в Україні та Молдові. А позаду мене наша новинка – трактор T8 415 Genesis. Трактор T8 представляє собою оновлений модельний ряд тракторів 300 кінських сил і плюс. В даному випадку маємо трактор потужністю 355 кінських сил в номіналі. В нього є ще старший брат, там 404 кінські сили в номіналі. Ця модель називається T8 440. Це дві найпопулярніші моделі в даному класі. З того, що оновлено на даному тракторі, це нова архітектура електрики та новий підлокітник із монітором IntelliView 12. Даний монітор має зовсім інші характеристики, має значно більшу продуктивність, значно швидший відклик і є ще більш зручним у використанні. Трактор може обладнуватися покращеним пакетом освітлення, трактор може комплектуватися як коробками Full Power Shift, так і Autocommand на вибір клієнта. Ну і прошу звернути вашу увагу, це не спустило колесо, як ви могли подумати, це правильно налаштований тиск у шинах цього трактора. На даному тракторі встановлені шини 710 ширини на 75 42 радіуса, які необхідно накачувати близько 1,4 бара, але залежно від операцій польових цей тиск може змінюватися, тобто завжди звертайте увагу на тиск в шинах. Це значно економить паливо і покращує продуктивність вашої роботи.